Капеланське благословіння на 14 травня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо <clears throat> винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що коли Ісус прийшов на свято в храм Єрусалимський, то Він почав навчати, то почали говорити про нього, як він може навчати, коли він не навчався. На що Ісус відповів, що якщо я виконую волю того, хто послав мене, то тоді і наука моя істина, і яку кожен зможе побачити і перевірити, що саме так воно, бо шукаю слави не своєї, а слави того, хто послав мене. Як це може знати, не навчаючись, коли тебе ніхто про це не вчив? Зараз під час війни я, коли проводжу літургію в походних умовах, то дуже часто в мене немає часу для сповіді індивідуальної. І я проводжу сповідь таку загальну, коли нагадую людині про один факт або одну таку обставину, яка є в кожній людині. Це совість, сумління. Чомусь, не навчаючи нас, ми можемо розрізнити, що це добро, а це ні. Це треба робити з Божого, з погляду Божого, а це не треба. Тут треба вчиняти, а тут не треба вчиняти. І мені здається, це той є приклад, коли ми говоримо про те, що я чомусь навчився, не вчившися в земних науках, не в богословських інститутах, університетах. Те, що є у мене внутрішнє знання, яке і так є, закладене з неба, з вишніх. Я ще один випадок розповів свого життя, що коли я перший раз покаявся після своїх гріхів і почав бігти від гріхів і пристрасті своїх, то, звичайно, як новонавернений, я звернувся до послуху церкви, почав читати всі молитви. І тоді не було українською мовою молитовників, псалтирів, і я купив церковнослов'янський. Коли я читав багато цих псалмів на церковнослов'янському, я розумів, відсотків 20-25 від того, що промовляю вголос.
Але пройшов певний період часу, коли я це робив з послухом і з щирим бажанням збігти від того гріха, уже там півроку, рік, я поступив в навчальний заклад богословський. І коли мене почали вчити Святому Письму, я виявив чомусь, звідкиля взявшися, на що я про це вже знаю, про те, що мене вчать. І так було багато випадків, коли мені говорять якусь там істину нову, нібито для мене. А виявляється, я вже в ній живу. Потім я побачив життя Марії Єгипетської, яка була неосвічена і в пустелі була багато-багато років. І вона теж почала розмовляти з Зосімою, з монахом освіченим, на його рівні, рівні богослов'я. І ще випадок я почув в Патерикі інший, коли святу людину, яка спілкувалася і мала можливість відчувати Духа Святого, запитала, як ти вступаєш з ним в контакт? А він нічого пояснити не міг. Говорить, я не знаю, як тобі пояснити. Я просто вступаю і все. Але інша освічена людина, і теж свята, тоді відповіла той людині, яка питала. Це навик, який у тебе є, але ти вже не розумієш, як його можна застосувати. Наприклад, як ми дихаємо. Ми розуміємо, що ми дихаємо, і ми є джерелом цього дихання, але вже не можемо пояснити, як цей процес відбувається. Десь щось уповільнити або призупинити ми можемо, але пояснити цей процес практично кожна людина не може. Але дихає. Так і наука Божа. Вона виходить не з того, що я прочитав. І не є те, що у мене багато знань є, що я науку це засвоїв. Фарисеї, на книжники їхні, мали багато знань про Бога, але вони її не засвоїли. Тобто це знання не перейшло в якість мудрості Божої, Софії, яка входить, то в серце перетворюється і стає цією мудрістю. Вона не перейшла в місце спілкування з самим Господом, взаємодотик, взаємозаєднання. І кожен з нас повинен, знаєте, хто хоче спілкуватися з Господом, повинен цю науку, зрозуміти і прийняти цю науку. Це наука не від розуму, це наука від серця, від щирості, від правдивості, від прагнення бути з ним, моєї волі, щоб я хотів бути з ним. Не з наукою і знаннями, а з ним. А це відбувається через повсякденні справи Божі, коли дійсно я не шукаю своєї слави, навіть в богослов'ї, навіть в цій проповіді, яку кажу, а кажу: Господи, нехай буде слава Твоя, щоб люди не мене славили, що я такий зручний і розмовляю, а коли послухали і сказали: Господи, слава Тобі, Ти мені дав цю науку.
І я можу тепер попросити тебе, щоб я з тобою теж поспілкувався. І коли мій погляд звертається в цей бік, тоді і ця наука, знання, земна наука, хоч і про богослов'я, перетворюється в небесну науку, в Софію, мудрість Божу. Амінь.